Добрий день, мої маленькі учні. Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо навчатися утворювати сполучення слів з числівниками. Будемо правильно наголошувати числівники, визначати час за годинником, а також ще повторимо словникові слова. Тому давайте рушати до роботи. І перше завдання ми виконаємо з вами усно на повторення. Прочитайте речення. На ковдрі з маками сидів кіт. Добре, давайте звернемо увагу, чи можна це назвати, вислів назвати реченням. Так, думка закінчена. Є початок речення, є кінець. На початку ми бачимо велику букву, в кінці бачимо крапку, тобто все вірно. Давайте тепер пригадаємо, які частини мови ми вже вивчили. Ми вивчили з вами іменник, прикметник, числівник, дієслово. Давайте подивимося, чи є в цьому реченні іменники. Пригадуємо, іменники відповідають на питання то що, або кого, чого, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому. І так ми бачимо, хто? Кіт – це іменник, добре. Де ще є іменник? З маками. З чим? З маками. Маки – це теж іменник. На ковдрі. На чому? На ковдрі. Що? Ковдра – це теж іменник. Тобто ми нарахували з вами три іменники. Кіт, маки і ковдра. Добре, давайте подивимося на наступне завдання. Нам потрібно дібрати до іменників прикметники. Кіт. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Кіт який? Пухнастий, великий. Підказуйте, підказуйте, ще який може бути? Кумедний, так, добре. Маки, маки які? Кажіть, кажіть. Червоні, запашні, добре. Ковдра. Яка може бути? Так, ковдра може бути тепла, нова. Добре. Розібралися з цим завданням, а тепер, дітки, нам треба до іменників з прикметниками, які ми дібрали, ще додати числівники. Ну, у нас було перше словосполучення пухнастий кіт. Давайте доберемо числівник. Один пухнастий кіт або біля одного пухнастого кота, так? Або На двох пухнастих котах. Так, наприклад, ми там щось побачили. Наступне маки, червоні маки. Давайте доберемо якийсь числівник. Ну, наприклад, 5 червоними маками. Так? Матуся прикрасила кімнату. 5 червоними маками. Добре, ковдра у нас був прикметник тепла. Ну, наприклад, 10 теплими ковдрами. Ну, наприклад, можна зігріти 10 людей, так, або навіть і більше. Добре, діти, впоралися з цим завданням, переходимо до наступної роботи. А наступна робота – це каліграфічна робота. І ми з вами в зошиті спочатку записуємо. Сьогодні у нас 17 січня, класна робота. Звертаю увагу, що хвилинку каліграфію ми з вами пропишемо не двома рядочками, а одним. Тому пригадуйте, як ми з вами по два елементи прописували, так, щоб вмістити хвилинку каліграфії в одну роботу. І із цих запропонованих букв та буквосполучень можна скласти саме слово ковдра, яке ми сьогодні вже з вами кілька разів вимовляли. Зараз вам потрібно дописати хвилинку каліграфії, дописати слово ковдра і розібрати його, тобто порахувати кількість складів і виконати звукобуквений аналіз. Тож ставте відео на паузу, дописуйте роботу, а потім перевіряйте. Сподіваюся, що ви вже написали. Давайте перевіримо. Ковдра. Два склади, порахували букви їх 6 і звуків 6. Тобто дуже легке завдання було. Прописуємо далі роботу. Так, я зараз пропоную вам тільки послухати завдання. Ми з вами на минулому уроці виконували словникову роботу. Я вам пропонувала малюнок, на якому підкреслені були словникові слова, а потім ви їх писали вже письмовими літерами. Сьогодні я запропонувала таку саму роботу, але виглядає вона трішки інакше. Я сьогодні пропустила букви, які вам треба вписати. Тому зараз покладіть, будь ласка, ручку. Вам вона зараз не потрібна. Ми з вами пограємо в гру «Вгадай букву». І там, будь ласка, яке перше слово, по-перше? Ведмідь, правильно. Які букви загубилися? Буква Е та після І буква Д. Добре. Наступне слово. Тут кілька букв сховалося. Хто здогадався, що це за слово? Так, батьківщина. Пропущена велика буковка Б на початку, тому що слово з великої букви, так, це власна назва. Після буковки К, яка буква? І, так, а після Щ? И. Добре. Наступне слово. Так, слово килим. Які букви загубилися? Букви И, дві букви И. Добре. Наступне. До побачення, молодці. І що треба сказати? Що це два окремих слова. Вони пишуться окремо. Після П буква О. І якщо ми чуємо довгий звук, ми що пишемо? Дві букви Н. Добре. Наступне. Підказуйте, що це за слова? Так, будь ласка. І знову звертаю увагу, ми пишемо окремо. І від слова «буду» прописуємо буковку Д обов'язково. Так, наступне слово. Так, це нове слово, ми його вчора перший раз писали. Так, рюкзак. Яка буковка сховалася? Буква К. Молодці. Наступне слово. Так, правильно, діти, завдання. І знову довгий звук, дві букви. Знову нове слово. Що це? Так, ноутбук, буковка Т. Наступне слово, ми його писали ще в першому семестрі, це слово заєць. Багато діточок наробили в цьому слові помилок, тому ми його прописуємо ще раз. Тут буковка Є з язичком. Так, нове слово. Театр, буковка Е загубилася. Молодці, дітки. Наступне. Помилка. Так, правильно, буковка О. І чим цікаво це слово? А тим, що в ньому аж два наголоси на перший і на другий склад. І останнє на сьогодні слово із словничка – черевики, дві буковки Е. Добре, діти, ми з вами тільки що розібрали, повторили, що саме писати, тобто спробували виконувати новий вид роботи. А тепер ми будемо записувати ці слова, тому на новому рядочку напишіть слово словник. Діти, я не помітила, що у мене сітка, розліновка з'їхала, і зараз в прямому ефірі я не можу її посунути, тому пам'ятайте, так, що ми пишемо на робочому рядочку, на найтоншому, так, а у мене трішечки воно поз'їхало. І так пишемо посередині словник і з абзацу починаємо писати Перше слово. Перше слово – це слово ведмідь. Обов'язково дописуємо потрібну нам букву. І я нагадую, що ту букву, яку треба запам'ятати, ми її підкреслюємо, тим самим звертаємо на це увагу. Так краще ви будете пам'ятати. Ведмідь, буковка Д. Правильно поєднуйте між собою букви і підкреслюйте. Між словами ставте кому. Наступне слово так, батьківщина. І ми сказали, що це власна назва, і пишемо з великої букви. Так, обов'язково поєднуємо буковки, підкреслюємо її. М'який знак підкресліть, буковку Т навіть можна підкреслити від слова батько. Батьківщина, буковка І крапочкою теж підкреслюємо. Батьківщи, буква И після щ. Так, молодці, кому ставте. Наступне слово килим. Так, тут легко, дві буковки И треба запам'ятати, але зверніть увагу на поєднання букв між собою, нижнє поєднання. Так, кили, теж нижнє поєднання М, килим, кома. До побачення, підкреслюємо, що це два окремі слова. Так, до побачення ми пишемо букву О, поєднуємо, підкреслюємо. До побачення довгий звук, дві букви. Прописуємо одну буковку Н, другу букву Н. І нижнє поєднання обов'язково дивимося. Далі знову два окремих слова. Будь ласка, підкресліть, що це треба писати окремо. Так, від слова буду ми прописуємо буковку Д, будь ласка. Наступне слово, слово рюкзак. І запам'ятаємо буковку К. Рюкзак. Підкресліть її, запам'ятайте. Наступне завдання. Довгий звук, дві букви. Пишемо одна буковка Н, друга буковка Н і нижнє поєднання є. Наступне слово ноутбук, буковка Т.
І виділяємо її, так. Заєць, казали, так, буковка з язичком. Заєць. Поєднуйте букви між собою, підкреслюйте. Театр. Дописуємо букву Е. Так. Помилка. Буковка О. Поєднуйте правильно нижнє поєднання і ставте два наголоси в цьому слові. Помилка. І наступне слово черевики. Дуже легко буде його запам'ятати. Дві буковки Е. Черевики. Так. Ставте на паузу, дописуйте все, що потрібно написати, і тільки потім переходьте до нової роботи. Я прибираю зайве написання. Так. І ще частинку роботи нам треба виконати сьогодні на уроці. Продовжуємо. Ми вже з вами знаємо одиниці довжини. І підказочка у вас на екрані – це сантиметри, кілометри, метри, навіть міліметри. А тепер, будь ласка, до одиниць довжини додайте числівники, які хочете. Ну, наприклад, 7 сантиметрів, 5 кілометрів, 28 метрів. А ви спробуйте і додайте свої числівники. Нічого писати не потрібно, просто додайте і все, потренувалися. Проходимо далі. Зараз вам треба скласти математичний приклад. Замість знаків питання треба додати такі числа, щоб у вас вийшла істинна рівність, тобто щоб відповідь була 27. Я наведу приклад. Наприклад, 13 додати 14 дорівнює 27. Але давайте спробуємо прочитати інакше цей приклад. Наприклад, до 13 додати 14 дорівнює 27. Або перший доданок 13, другий доданок 14, сума 27. Або число 13 збільшити на 14, отримуємо відповідь 27. Тобто наше завдання вміти по-різному читати приклади і показувати знання мови і математичні знання, так, що ви по-різному вмієте називати числа.
Так, і рухаємося далі. На минулому уроці ми з вами вивчили, що числа 50, 60, 70, 80, коли ми змінюємо, ми змінюємо тільки другу частину. Ну, наприклад, нема 5 десяти, 5 залишається, а другу частину десят ми змінюємо 5 десяти, або 60, нема 6 десяти, тобто тільки друга частина змінюється. Сьогодні ми з вами трішки інакше попрацюємо. Ми з вами до цих чисел додамо еквівалент грошей, так? Тобто, що ми можемо сказати? Ну, наприклад, 50 гривень або 60 доларів, 70 євро, 80 злотих. Тобто показуємо, що ми знаємо різні одиниці валюти, скажімо так, так, або грошиків. Давайте запишемо 50 гривень, 60 доларів, 70 євро, 80 злотих. Поставте відео на паузу, допишіть, а потім попрацюйте усно. Що вам треба усно зробити, діти? Ми записувати речення не будемо. З одних із словосполучень складіть речення. Ну, наприклад, я зібрав 60 доларів для ЗСУ, так? Або я витратив 50 гривень на подарунок своєму другові на день народження. Ви складіть своє речення і озвучте його. Після того, як ви його усно склали, давайте будемо переходити до наступного завдання. Ми вже з вами вміємо за годинником визначати час. Давайте повторимо ці уміння і побачимо, що нам показує циферблат. Є маленька товста стрілочка, яка показує на що? На години, а є тоненька довга стрілочка, яка показує хвилини. Пам'ятаємо, що циферблат у нас має такі числа 1, 2, 3, 4, аж до 12. І якщо годинникова стрілочка між ними проходить, це проходить 1 година, 2, 3. А якщо хвилинна стрілочка біжить, то між числом 12 та 1 проходить 5 хвилиночок. І ми так і рахуємо 5 хвилин, 5, 5, 5, 5. Ось вже 30 хвилин пробігло. Ще 5, ще 5, ще 5, так, і ще 30 хвилин. Тобто ми це пригадали. А тепер давайте подивимося, як різними способами сказати, скільки показує зараз годинник. Можна сказати, що Ось ця товстенька стрілочка, яка показує на години, ще не дійшла до 10. Тому ми знаємо, що трішечки ще не дістає до 10, тобто 10 годин ще немає. Тому ми можемо сказати, що це 9 годин, і порахувати від 12 оці хвилинки. Пам'ятаєте, я казала по 5 хвилиночок? І у нас виходить 45 хвилин. То ми так і кажемо 9 годин 45 хвилин. Або можемо сказати 9 година 45 хвилин. Або подивимося, скільки хвилиночок не дістає до 12. Дивимося 5, 5, 5, тобто 15. І ми можемо сказати за 15 хвилин 10. Або ще 15 хвилиночок можна сказати, що це чверть години. Тому можемо сказати за чверть десята. Ось як по-різному можна сказати одне те саме число на годиннику. Давайте подивимося на наступне завдання. Я змінила тільки першу частину, а другу частину залишила підказочку з минулої нашої роботи. Давайте подивимося, скільки показує годинник. 8 вже було, товстенька стрілочка вже пройшла 8, а до 9 ще не дійшла. Тобто 9 годин ще немає. Тобто є вже 8 годин, і тоненька стрілочка вже пробігла майже ціле коло. І ми пам'ятаємо, скільки це 45 хвилин. І ми можемо сказати, що це 8 годин 45 хвилин, або 8 година 45 хвилин, або можемо сказати за 15 хвилин 9, або за чверть дев'ята. Ось так. Давайте рухаємося далі. А що ми можемо сказати ось тут? Знову підказочка ще першої роботи нашої. Ми дивимося, що до 12 годинникова стрілочка ще не дійшла, тобто трішки не вистачає до 12, тому ми можемо сказати, що це 11 годин, і рахуємо, скільки маленька стрілочка пробігла вже по 5 хвилиночок, аж 55. Тому кажемо 11 годин 55 хвилин, або 11 година 55 хвилин, або за 5 хвилин 12. Ось так ми можемо сказати. Ну і ще, наприклад, можемо подивитися. Знову годинникова стрілочка вже пройшла цифру 4, тобто 4 години вже було, то ми можемо сказати, що 4 години 15 хвилин, так, можемо сказати Четверта година 15 хвилин. Можемо сказати, за 15 хвилин п'ята. Ось так ми можемо сказати, або за чверть п'ята. Добре, дітки, а тепер прийшов час пояснити домашнє завдання. Зошит, сторіночка 45, вправа 4. Давайте подивимося на малюночок. Кого ми бачимо? Ми бачимо кішечку. Що вона робить? Вона буде святкувати свій день народження. Давайте усно, не письмово, дамо відповідь на три запитання. Питаються, хто святкує свій день народження? Ми сказали, що це кішечка. Але ж треба відповідати повним реченням. Свій день народження святкує кішечка або кішка. Питання наступне. Скільки років їй виповнилося? Давайте подивимося, скільки там свічочок є. Раз, два, три, чотири, мені здається, 5. Ну, хай буде 5. Їй виповнилося 5 років. Давайте наступне запитання подивимося. Скільки гостей вона запросила на свято? Рахуємо, гості ще не прийшли, але ж вона стільці приготувала і чай. Тому рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Що ми можемо сказати? Вона запросила на свято 5 гостей. Або краще питаються, скількох, то 5 гостей. А тепер, дітки, коли ми з вами опрацювали це усно, вам потрібно скласти таку саму розповідь, але вже про свій день народження. І цю розповідь записати повними реченнями, не так, як тут пропонувалося дописати слова, а ви про себе напишете повне речення. Ну, наприклад, я святкую свій день народження. Мені виповнилося там стільки-то років. Я запросив на свято там, вже допишете речення до кінця, я ж не знаю, скількох гостей ви запросили. І ось ці речення ви напишете. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Дякую вам за увагу. Починайте виконувати домашнє завдання.